Прес-конференція Володимира Зеленського та Роберта Фіцо. Роберт Фіцо, хто не знає, це прем'єр-міністр Словаччини. Анонсувалося. Тут потрібно пояснити, що Роберт Фіцо приїхав в Україну з анонсованим візитом, і цей візит він фактично сам анонсував і оголосив. На зустрічі з Володимиром Путіним у Пекіні Фіцо заявив про те, що п'ятого вересня він щось таке передасть і заявить Володимиру Зеленського. І були певні там здогадки, що, можливо, цей візит Фіцо – це візит його у статусі посланця Путіна. Імовірно, так і було, оскільки зустріч проходила без преси, а потім уже був підхід відповідно до преси. Фіцо нічого такого не заявив, навпаки сказав, що Словаччина дуже маленька країна. Словаччині цікаво, щоб в Україні наступив мир, і Словаччина, в принципі, в дечому, можливо, не згодна з Володимиром Зеленським в особі Роберта Фіцо, а Володимир Зеленський, це Фіцо визнає, в дечому не згоден, власне, зі словаками, але це життя, і все, що пишуть в пресі, насправді виглядає криво, і так не є. Словаччина хоче дружити з Україною. Відчувалося все-таки, що Фіцо – це не важковаговик, і Володимир Зеленський виглядав поряд з ним, ну, представляючи країну Україну, яка набагато більша, яка набагато серйозніша, яка набагато потужніша в військовому плані, яка сьогодні вирішує глобальні завдання, не тільки бігає за російським газом. А, власне, це все призвело до однієї дуже прикметної заяви від Володимира Зеленського. Власне, сама причина зустрічі, вона зрозуміла. Тут треба теж пояснити більш детально, чому, тому що удари по нафтогону «Дружба» спричиняють певні перебої в постачаннях російського газу, відповідно, газогону «Дружба», так, російського газу, відповідно, на територію Словаччини. І тут у Фіцо зрозуміло, так, голка Кремля і так далі, тому подібне. Очевидно, просив припинити ці удари, але отримав ось таке. Давайте послухаємо.
Стосується України, Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась. Але просто терпіти а, в темряві ніхто не буде.
Фактично база така, да, від Володимира Зеленського, що б'єш по наших енергооб'єктах Путін, отримуєш у відповідь, і Україна не буде дивитися на потреби Угорщини чи Словаччини.
А в плані там постачання якогось російського, російського газу, сировини і так далі. До речі, Зеленський сказав, проблем взагалі нема. Словаччина, ти хочеш газ або нафту, нехай вона буде не російською. Будемо постачати все, що завгодно, ми серйозні люди, але ми терпіти не будемо. Ну тут є, певно, так, якась логіка. І, знаєте, звертає ще на себе увагу те, що сама риторика Фіцо, вона виявилася не войовничою. Ми ж очікували, що він прийде з якимось ультиматумом від Путіна, але ні, так не сталося. Це абсолютно якась внутрішня історія, аби сподобатися Путіну, аби показати, що от я там в Європейському Союзі, на твоїй Путін стороні, можу контактувати з Володимиром Зеленським, щось там йому говорити. Але змінилася трошки кон'юнктура, розумієте? Вчора, наприклад, у нас відбувалася цікава подія у Парижі. Подія, яка називається «Зустріч коаліції охочих». Головував Макрон. В принципі, Макрон і запрошував якраз в Єлисейський палац на цей майданчик для того, щоб поговорити більш детально про гарантії безпеки. І тут, от забігаючи вперед, я розкажу про коаліцію охочих, чим вона завершилася, але забігаючи вперед, сьогодні Дональд Трамп заявив, тобто, точніше, стало відомо про те, про що заявив Дональд Трамп у телефонній розмові з європейськими лідерами після, по завершенню коаліції охочих. І там йшлося в основному про санкційний тиск. Європа, власне, вимагала підсилити санкції проти Російської Федерації з огляду на незговірливість Володимира Путіна, з огляду на його заяву у Пекіні. Війну продовжувати він збирається, зустрічатися з Зеленським після запрошення в Москву, зрозуміло, що не збирається. Залишив Путін за собою право атакувати Україну, досягати своїх цілей військовим шляхом, і це все, звісно, дуже сильно дратує європейців і американців. І от потім в результаті цієї розмови Європа справедливо наполягала на тому, щоб Дональд Трамп увімкнув вже там свою другу, третю фазу, яка в нього там фаза прихована, і розпочинав більш вагомий санкційний тиск проти Російської Федерації, фактично примушував Російську Федерацію зупинитися. Але Дональд Трамп відреагував, ну, достатньо так в своєму стилі, він сказав так: чекайте. І чому Сполучені Штати повинні збільшувати санкції на Путіна, якщо Європа цього не робить? Відповідно, запитання, а що конкретно Європа не робить? А Європа досі закуповує російські енергоресурси. А яким чином? Хто закуповує? Макрон відразу такий: Трамп, Дональде, містере, там, президенте, дивіться, закуповує тільки дві країни – Угорщина і Словаччина, Франція, там, партнери України, все, коаліція охочих, ми, ну, там не до чого. А він каже, ні-ні, не тільки Угорщина і Словаччина, також іде закупівля і в інші країни, але, ну, фактично, енергоресурсу індійського походження, але е, переробленого з російської сировини. І це неправильно. Тобто, ну, Трамп каже, я ж ввів санкції проти Індії, а чому ви закуповуєте ці енергоресурси, які там пов'язані і на основі російської, російської нафти і газу робляться? Так некрасиво, треба, значить, це все припиняти. Розумієте, ну, питання достатньо тонке. Чому? Тому що е, для Європи це вагомий дуже чинник. Оцей енергоресурс, який закуповується, індійський, так, з російської сировини, але індійський, і там, ну, якби зрозуміло, Угорщина, Словаччина – це прямі поставки, тому Фіцо так і труситься за ту дружбу, але, але так, є певна доля такої справедливості. І от чому я кажу, що сьогоднішня зустріч Фіцо і Зеленського, кон'юнктура змінилася, і Фіцо був трошки попущений. Чому? Тому що якщо навіть Трамп, як людина, яка впливає на Орбана, Орбан, який підтримує Трампа, Фіцо, який підтримує Орбана, відповідно, хоче дружити із Трампом, і з Путіним. І якщо вже сам Трамп каже, потрібно заблокувати торгівлю Російської Федерації навіть під прикриттям Made in India, <clears throat> це змінює дуже багато. Тобто, фактично, поки з Пекіна Фіцо долетів до Ужгорода, ситуація змінилася, концепція абсолютно помінялася. Тепер не може Фіцо вимагати односторонньо, так, ви там загрожуєте нашому суверенітету, Україна припини бомбити. Але проблема не в тому, що Україна там кудись відповідає по енергетичним об'єктам. Україна взагалі може вентиль той перекрити. Частина величезна цього газогону «Дружба», вона проходить по території України. Україна ж не закриває вентиль. Україна відповідає ударами на відповідно ті удари, які Російська Федерація здійснює по енергооб'єктах України. От і все. Тому Фіцо сьогодні, от ще раз поясню, що не може він сьогодні вимагати, тому що сам Трамп вже вимагає припинити цей імпорт. Ось. Ну, зважиться на це Європа чи не зважиться, подивимося, але, по суті, виглядає так, що це одна з умов. З умов того, що хочете санкції проти Російської Федерації, посилення цих санкцій проти Китаю також хочете, ну тоді самі дійте відповідно. Вистачить у вас ресурсу, значить ми вас також підтримаємо.